Кальвін. Знаєш, я не думаю, що математика – це наука. Я думаю, що це релігія. Хоббс. Релігія? Кальвін. Так. Всі ці рівняння як певна магія. Ти береш два числа, складаєш їх разом, і вони магічним чином перетворюються в одне нове число. Ніхто не може пояснити, як це відбувається. Ти просто віриш в це, або ж ні. А ще кажуть, що якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал та залишите свій коментар, то це магічним чином допоможе у просуванні освітнього україномовного контенту. Тож не лінуйтесь, а ми починаємо. Традиційно знайомство із скалярним добутком починається на ранніх етапах курсу з лінійної алгебри. Тому може здатись дивним, що я почав розглядати цю тему тільки зараз. Я зробив це саме так, тому що існує стандартний спосіб введення в лінійну алгебру, який потребує лише базового розуміння векторів. Але більш повне розуміння того, яку роль скалярний добуток відіграє в математиці, може бути зрозумілим лише якщо розглядати дане питання крізь призму лінійних трансформацій. Але спочатку дозвольте мені показати всім стандартний спосіб, яким вводиться поняття скалярного добутку, що, як я гадаю, є лише повторенням для багатьох наших глядачів. Чисельно, якщо ви маєте два вектори однакової розмірності або набори чисел однакової довжини, то їх скалярний добуток означає множення чисел у парах відповідних координат та подальше додавання всіх отриманих результатів. Таким чином, вектор 1, 2 помножений на вектор 3, 4 буде обчислюватись як 1 помножити на 3 плюс 2 помножити на 4. Вектор 6, 2, 8, 3 помножений на вектор 1, 8, 5, 3 буде рівний 6 помножити на 1 плюс 2 помножене на 8 плюс 8 помножене на 5 плюс 3 помножити на 3. Пощастило, що дане обчислення має гарну геометричну інтерпретацію. Візьмемо добуток двох векторів V та W. Уявімо собі проекцію W напряму, що проходить через початок та кінець вектора V. Перемноживши довжину цієї проекції на довжину V, ви отримуєте скалярний добуток векторів V та W. За виключенням того випадку, коли W вказує в протилежному напрямку від вектора V, тоді скалярний добуток буде від'ємним. Тобто, якщо два вектори показують в одному напрямку, їх скалярний добуток буде додатнім. Коли вектори перпендикулярні, що означає, що проекція одного вектора на інший даватиме 0 вектор, то скалярний добуток буде рівний нулю. І коли вектори вказують у різних напрямках, то скалярний добуток буде від'ємним. Дана інтерпретація дивовижно асиметрична, вона розглядає два вектори абсолютно по-різному. І перший раз, коли я про неї дізнався, я був здивований, що порядок не має значення. Ми могли б зробити проекцію вектора V на W, помножити довжину проекції V на W і отримати той же результат. Невже немає відчуття, ніби це абсолютно інший процес? От вам інтуїтивне розуміння того, чому порядок не має значення. Якщо V та W мали однакову довжину, то ми могли б використати певну симетрію, оскільки проекція W на V та подальше множення цієї проекції на довжину V є повним дзеркальним відображенням V на W з подальшим множенням довжини цієї проекції на довжину W. І якщо ви помножите один з них, наприклад, V, на деякий сталий коефіцієнт, наприклад, на 2, тобто вони вже не будуть мати однакову довжину, то симетрію буде порушено. Але давайте розглянемо добуток між новим вектором 2v та W. Погляньте на проекцію вектора W на V. З неї ми бачимо, що скалярний добуток 2v на W з точністю дорівнює подвоєному добутку V на W. А все через те, що коли ви масштабуєте V в два рази, це не змінює довжину проекції W, але подвоює довжину вектора, на який виконується проекція. А з іншого боку, якщо ви думаєте про проекцію вектора V на W, то в даному випадку довжина проекції – це саме те, що масштабується, коли ми множимо V на 2, а довжина вектора, на який ви робите проекцію, залишається сталою. Тобто загальний ефект залишається подвоєним скалярним добутком. Таким чином, незважаючи на те, що в даному випадку симетрію порушено, ефект, до якого призводиться масштабування на значення скалярного добутку, є однаковим в обох випадках. Існує ще одне велике запитання, що бентежило мене, коли я вперше це все вивчав. Чому цей числовий процес співставлення координат, множення їх пар та подальше сумування їх всіх разом має якесь відношення до проекцій? Щоб дати задовільну відповідь на це запитання, а також справедливо оцінити значущість скалярного добутку, ми можемо знайти щось, що відбувається дещо глибше, і це щось часто називають двоїстістю. Але перед тим я маю деякий час приділити лінійним трансформаціям із багатовимірних просторів в одновимірне, яке являє собою числову пряму. Такі трансформації – це функції, що приймають на вході 2D-вектор та видають на виході деяке число. Але це відбувається не довільним чином, а з певними обмеженнями, що властиві для лінійних трансформацій. Як і у випадку з трансформаціями у просторах з більшою розмірністю, про які я говорив в третій главі, є деякі формальні властивості, що роблять дані функції лінійними. Але я навмисно збираюсь ігнорувати їх тут, щоб не відволікатись від нашої кінцевої мети, а замість цього зосередитись на конкретній візуальній властивості, яка еквівалентна всім цим формальним речам. Якщо ви візьмете лінію точок на рівних відстанях і застосуєте трансформацію, то лінійна трансформація збереже ці точки на рівних відстанях, коли вони опиняться у вихідному просторі, що є числовою прямою. А в іншому випадку, якщо існує певна числова пряма, точки якої опиняються не на рівних відстанях, тоді ваша трансформація є нелінійною. Як і у випадках раніше, будь-яка із цих лінійних трансформацій повністю описується тим, куди вона переміщує базисні вектори I та J. Але цього разу кожен із цих базисних векторів перетворюється в число на числовій прямій. Тобто, коли ми записуємо, де вони опиняться у вигляді стовпців матриці, кожен із цих стовпців містить лише одне число. Це матриця розмірністю 1 на 2. Давайте розглянемо на прикладі, що означає застосувати одну з таких трансформацій до вектора. Нехай ми маємо лінійну трансформацію, що переміщує вектор I в 1, а J в мінус 2. Щоб прослідкувати, де опиниться вектор з координатами, наприклад, 4, 3, подумайте про розбиття даного вектора на 4 помножити на I та 3 помножити на J. Властивість лінійності полягає в тому, що після трансформації вектор буде 4 помножити на те саме місце, де опиниться базисний вектор I, це одиниця, плюс 3 помножити на місце, де опиниться базисний вектор J, це мінус 2, що в даному випадку означає, що він опиниться в мінус 2. Коли ви обчислюєте це суто числовим методом, це є множення матриці на вектор. Тепер це числова операція множення матриці 1 на 2 на вектор, схожа на скалярний добуток двох векторів. Адже 1 на 2 матриця виглядає як вектор, який ми поклали на його сторону. Фактично, ми можемо сказати, що існує певний взаємозв'язок між матрицями 1 на 2 та 2D векторами, що визначаються нахилом вектора на бік, щоб отримати матрицю, або постановкою матриці вертикально, щоб отримати пов'язаний вектор.
Оскільки наразі ми просто дивимося на числові вирази, то переміщення між векторами та матрицями 1 на 2 може здаватись безглуздим заняттям. Але цей перехід являє собою дещо неймовірне з геометричної точки зору, адже є деякий зв'язок між лінійними трансформаціями, що перетворюють вектори в числа, та самими векторами. Давайте я покажу вам приклад, який продемонструє значущість. І так вже виявилось, є відповідь на загадку про скалярний добуток. Забудьте все, що ви зараз вивчили, і уявіть, що ви не знаєте, що скалярний добуток має відношення до проекцій. Я візьму копію числової прямої та розміщу її діагонально в просторі якимось певним чином з нулем в початку координат. Тепер подумайте про дворозмірний одиничний вектор, кінець якого знаходиться в точці 1 на даній числовій прямій. Я назву його U. Цей вектор відіграє важливу роль в тому, що буде далі, тому не губіть його з поля зору. Зробивши проекції 2D-векторів на дану числову пряму, ми фактично отримаємо функцію, яка перетворює вектори в числа. Більш того, дана функція буде лінійною, оскільки для кожної лінії рівномірно розподілених точок отримані числа залишаються на рівних відстанях між собою, коли опиняються на числовій прямій. Для розуміння, хоча я й включив числову пряму в 2D-простір, виходи функції – числа, а не 2D-вектори. Вважайте, що це функція, що отримує дві координати та видає одну, але вектор u – це двовимірний вектор, що знаходиться у вхідному просторі. Просто його розміщено таким чином, що він накладається на дану числову пряму. Даною проекцією ми визначили трансформацію 2D-векторів в числа. Тобто ми зможемо знайти якусь 1 на 2 матрицю, яка буде описувати дану трансформацію. Щоб знайти цю 1 на 2 матрицю, давайте збільшимо діагонально-лінійну конструкцію та подумаємо, де опиняться базисні вектори i та j, оскільки дані точки на числовій прямій будуть стовпцями нашої матриці. Це дійсно дивовижна частина. Ми можемо її зрозуміти через певну елегантну симетрію. Оскільки обидва вектори i та u є одиничними, то проекція вектора i напряму, що проходить через вектор u, виглядає абсолютно симетрично до проекції u на вісь OX.
Тобто відповідь на запитання, де опиниться вектор I після проекції, буде таке ж число, на якому буде знаходитись проекція вектора u на вісь OX. Але проекція u на вісь іксів – це просто x-координата вектора u. Тому із симетрії число, де опиниться вектор I, коли ми виконаємо його проекцію на діагональну числову пряму, буде x-координатою вектора u. Дивовижно, чи не так? Для вектора j обґрунтування є практично ідентичним. Подумайте про це декілька секунд. З тих же причин y-координата вектора u дасть нам число, де опиниться вектор j, коли ми побудуємо його проекцію на нахилену копію числової прямої. Зробіть паузу на секунду. Мені здається, що це дійсно дивовижно. Записи в матриці 1 на 2, що описують трансформацію проекції, будуть координатами вектора u. Обчислення цієї трансформації для довільних векторів простору, для чого необхідно помножити координати вектора на дану матрицю, чисельно є ідентичним до скалярного добутку з вектором u. Ось чому скалярний добуток на одиничний вектор можна інтерпретувати як проекція вектора на лінійну оболонку одиничного вектора і взяття цієї довжини. А що ж у випадку з неодиничними векторами? Наприклад, нехай ми візьмемо той самий одиничний вектор u, але ми помножимо його з коефіцієнтом 3. Чисельно це означає множення кожної компоненти даного вектора на 3. Тобто матриця, пов'язана з цим вектором, переміщує вектори i та j до значень, що є втричі більшими, зберігаючи при цьому їх напрямок. А оскільки все лінійно, то більш загально це означає, що нову матрицю можна інтерпретувати як проекцію будь-якого вектора на копію числової прямої з подальшим множенням цього місця на 3. Ось чому скалярний добуток з неодиничним вектором можна розглядати як спершу проекцію на цей вектор та подальше масштабування довжини цієї проекції на довжину вектора. Подумайте про те, що тут відбулося. Ми маємо лінійну трансформацію із двовимірного простору в числову пряму, яка не була визначена в термінах числових векторів числових скалярних добутків. Вона була просто визначена за допомогою проекції простору на діагональну копію числової прямої. Але оскільки трансформація лінійна, то вона була описана деякою матрицею 1 на 2. І оскільки множення матриці 1 на 2 на 2 вектор – це те саме, що й поворот цієї матриці на бік та обчислення скалярного добутку двох векторів, то дана трансформація була неминуче пов'язана з деяким 2D-вектором.
Урок тут полягає в тому, що коли у вас є одна з лінійних трансформацій, що на виході дає числову пряму, то зовсім не важливо, як дана трансформація була визначена, буде деякий унікальний вектор v, що відповідає даній трансформації, в тому сенсі, що застосувати дану трансформацію – це фактично те ж, що й знайти скалярний добуток з цим вектором. Для мене це чудово. Це приклад того, що в математиці називають двоїстістю. Вона проявляється багатьма способами та в багатьох різних формах у математиці, і взагалі-то, відверто кажучи, її дуже важко визначити. Взагалі вона відноситься до ситуацій, коли є природня, але несподівана відповідність між двома типами математичних понять. Для випадку з лінійної алгебри, про який ви щойно дізналися, ви б сказали, що двоїстий вектор є лінійною трансформацією, що його кодує, та двоїста лінійна трансформація з одновимірного простору в деякий вектор у цьому просторі. Підбиваючи підсумки, на площині скалярний добуток є дуже корисним геометричним інструментом для розуміння проекцій та перевірки того, чи вказують вектори в однаковому напрямку. І цілком можливо, що це найбільш важливе, що вам варто пам'ятати про скалярний добуток. Але на більш глибокому рівні скалярно помножити два вектори – це спосіб перевести один з них у світ трансформацій. Знову ж таки, чисельно може здаватись безглуздо повторювати це багато разів, але це просто два обчислення, що виявилися схожими. Для мене це виглядає важливим, оскільки, працюючи з векторами в математиці, іноді простіше зрозуміти його природу, думаючи про нього не як про направлений відрізок у просторі, а як фізичне втілення лінійної трансформації, ніби вектор – це лише символ для певної трансформації, оскільки нам простіше думати про стрілки в просторі, ніж про переміщення всього простору на числову пряму. А в наступному відео ви побачите інший чудовий приклад двоїстості в дії, коли я говоритиму про векторний добуток.